Цей автобус поїде за тисячу двісті кілометрів у місто Білопілля Сумської області, розповів його міський голова Юрій Зарко.
Допомога надійшла якраз в той час, коли вона дуже-дуже необхідна. Можливо, ви чули, декілька днів назад у нас були дуже великі бомбардування саме центру міста. У нас якраз були розбомблені школи, розбомблені житлові будинки, поліцейська дільниця. І тому е, велика проблема зараз навіть не те, що там дітей до школи довозити, а іноді деякі населені пункти не можемо ні хліба, ні продукти е, діставити. Перша велика, велика проблема саме з автобусами – це е, шкільні автобуси, тому що декілька шкіл розбомблені, і тому треба буде велика проблема довозити дітей. Але зараз у нас навчання онлайн, на превеликий жаль. Але в будь-якому разі, можливо, будемо використовувати як муніципальний транспорт, але згодом як шкільний автобус саме.
Відправлять також автобус у місто Охтирка Сумської області.
Потреби міста Охтирки досить великі, оскільки місто Охтирка, мабуть, єдине місто, яке було зруйноване авіаційними бомбардуваннями. Автобуси шкільні забиралися для потреб військових і ще, ну, потребують якби постійно це все. Даний автобус, я думаю, що буде два варіанти. Або це буде комунальний автобус, який буде перевозити е, там пільгову категорію населення. А найбільш ймовірно, що це буде автобус, який буде перевозити школярів із нашої сільської частини нашої громади у місто для навчання. У нас буде змішані варіанти навчання у деяких школах, здебільшого дистанційно, оскільки ми за сорок кілометрів від кордону і наш район постійно бомбардується. Але буде якийсь класний маршрут, який охопить значну частину нашого міста.
П'ять автобусів відправлять в області, які після деокупації потребують громадського транспорту, каже голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, це Чернігівська, Сумська та Харківська області.
З початку війни, коли Росія підступно напала на Україну, величезна кількість транспорту, в тому числі і шкільних автобусів, була вилучена для Збройних сил України.
A háború első
Сьогодні, коли відновився учбовий процес, коли у нас є деокуповані території на півночі, на півдні, на сході, коли люди повертаються додому, їм потрібна допомога. Не дивлячись на те, що на території Закарпаття була вилучена велика кількість шкільних автобусів, в першу чергу ми ділимося цими автобусами з регіонами, які в першу чергу цього потребують.
За словами Віктора Микити, загалом Угорщина планує передати чотирнадцять пасажирських автобусів. тринадцять відправлять на деокуповані території. Один автобус залишать в Закарпатській області. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.